Привіт-привіт, друзі! Весною є дуже гарне християнське свято, яке називається Великдень. І скоро ми, як всі українці, почнемо заздалегідь готуватися до цього свята, розмальовувати писанки та складати великодний кошик. На Великдень усі вітають один одного: «Христос воскрес!» І відповідають: «Воістину воскрес!» А знаєте, що означають ці слова? Ні? Тоді я зараз вам розкажу. Дуже-дуже давно на землі жив незвичайний чоловік. Звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали та слухали його поради. Але, на жаль, були люди, яким це не подобалось. Не хотіли вони жити в злагоді і в любові, як казав Ісус Христос. І ті люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому і називають її Страсною. Але він витримав страждання і повернувся до нас. Воскрес. Сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Христовим. Наш народ дуже шанує його, тому називають цей день Великим, тобто Великодним, звідки і назва цього свята. До свята Великодня треба гарно приготуватися. У Великий четвер, або ще його називають Чистий четвер, треба прибрати вдома. Потрібно поприбирати, вимити у кожній кімнаті, щоб було чисто. Прибирати треба не тільки вдома, але також і на подвір'ї. У Велику суботу мама і бабуся печуть паску. Гарно прикрашають її, посипають пасочки цукатами, різнокольоровою цукровою посипкою.
Ну, але їсти їх одразу не можна, бо треба сходити до храму і посвятити їх. А давайте з вами подумаємо і назвемо, що треба покласти до великоднього кошика. Перше-наперше це паска. Це особливий великодній хліб, який випікається перед Великодним святом. До речі, ви, напевно, помічали, що в різних куточках України випікають різні пасочки. Круглий, наче хліб чи у формі, солодку чи прісну, є з родзинками, а є й з шоколадом, з візерунками, без. Вважається, що паску треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає народження нового життя. Далі масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує матінка природа. Також до великоднього кошика кладуть хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска та шинка є символом душевної радості, яку відчувають всі рідні, які зібралися за одним столом у великодній ранок. До Великодня готують писанки і крашенки. Це фарбовані яйця. Розписати яйця можна різноманітними візерунками. А ви знали, що є різні види фарбованих яєць? Є крашенки. Це варені яйця, зафарбовані в один кольор. Щоб зробити крашенки, фарби для яєць можна купити вже готові, а можна зробити власноруч. З відвару цибулини, куркуми, буряк або шпинат. Це крапанки, коли наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки. Це шкрябанки або драпанки, коли візерунки видряпують голкою на зафарбованому яйці. А це мальованки. Яйце розмальовують пензликом.
Ну і, звичайно, писанки. Яйце розписане за допомогою воска. Писанки – це оберег. В писанкарстві використовують різноманітні символи та орнаменти. Символічні також кольори. Червоний колір символізує життя, радість, любов. Жовтий колір – місяць, зірки та врожай. Зелений символізує живу природу і багатство. Коли все до свята є готовим, ідуть з сім'єю до храму святити великодний кошик. Вже після храму вдома починається святкування у родинному колі. Частують освячені страви, стукаються крашенками, куштують першу цьогорічну пасочку. Світлого і мирного усім свята Воскресіння Христового!